Всім гарного здоров'я, з вами як завжди Сери. Зовсім недавно ми розглядали головну кампанію гри Dishonored, але у нас також є сюжетні D L C до гри. Їх у нас два. І в обох ми будемо говорити за Дауда, вбивцю імператриці. Трішки стидно признатися, але це моє перше проходження цих доповнень. Просто раніше то не було можливості, то бажання, однак прийшов час виправити це непорозуміння. Також я хочу сказати, що особисто для себе я обрав шлях низького хаосу, тобто будемо обходитися без вбивств. Це канон, як ніяк. А перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, пропоную розпочати з традиційної частини. Якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Гра починається з вбивства імператриці від лиця Дауда, яке доповнюється внутрішніми переживаннями нашого героя. Її вбивство все змінило для нього, щось зламалося всередині нього. І в такому стані він потрапляє до світу чужого, який хоче з ним про дещо поговорити. Ми знову зацікавили Бога, і він попереджає нас про те, що смерть імператриці приведе до кінця історії Дауда. Тому чужий хоче дати нам останній дар, який все-таки покаже, хто ми. Цей дар – загадка, нам називають ім'я – Даліла. Та тепер все, що нам залишається, то це зрозуміти, кому воно належить і що хоче від нас чужий. Перша місія приводить нас до бійні Родвельта. На цій бійні займаються забоєм китів, і все для видобутку ворвані, палива, на якому тримаються всі технології цього світу. Наша помічниця, яку звати Біллі Лерк, дізналася, що на ту бійню притаскали човен під назвою Даліла, тому нам потрібно все про нього дізнатися. Всю дорогу з нами буде переміщатися наша помічниця, іноді вона буде щось нам розповідати, радити та і просто коментувати події навкруги. Такий собі Самуель, який у основній грі вводив нас у курс подій. Проникаємо на територію цього виробництва, і слова нашої напарниці про жахливі умови праці повністю справджуються. Тут і камери для робітників, і ось такі стовби, які можуть вбити у випадку чого. Відчуття, наче попав на офіс. По стелсу проникаємо на бійню через другий поверх. Там ми знаходимо самого Родвельта, який допитує одну панянку. Її звати Абігейл, і вона може нам розповісти про човен, але для цього ми повинні дещо зробити для неї. Підірвати тут все, після чого вона буде згодна все розказати. Але у нас є ще один варіант. Ми можемо допитати Родвельта. По словам Біллі, тут якраз є для такого місце, тому пропоную нам скористатися такою функцією. А то все підірвати якось не входить у мій кодекс асасина.
Садимо мужика на крісло і б'ємо його разок током. Але він не піддається, тому потрібно над ним трішки познущатися, в результаті чого ми дізнаємося всю необхідну для нас інформацію. Цей човен спочатку належав чоловіку по імені Тімш, та він назвав його в честь своєї коханої. Вона же раніше працювала на сім'ю імператриці і навіть у якомусь сенсі дружила з нею. Але після одного випадку її вигнали. Маленька Джезаміна підставила Далілу. Після та стала ученицею Соколова. З часом у неї вийшло очарувати старика Тімша, якому просто знесло голову, і він для неї робив все, що вона захоче. Однак в якийсь момент дідусь прийшов до Родвельта з бажанням продати човен. І по словам Тімша, Родвельт зрозумів, що це робиться із-за страху. Тож далі ми будемо тримати шлях до дідуся, але для початку потрібно вирішити, що нам робити з Родвельтом. І я вирішив скористатися цікавою функцією, посадити його до ящика, який відвезуть далеко-далеко, і звідти він не зможе повернутися. Потім уходимо з бійні, рятуємо Білі від наглядачів та відправляємося у район, де мешкає Тімш. Арнольд Тімш у нас займається майном жертв чуми, тому карбованців у нього кури не клюють, і на цьому фоні у нього та його племінниці виникла суперечка із-за наслідування. Ось із-за цього вона нам допоможе. Тож йдемо до неї, щоб обговорити всі деталі. Коли ми вже прибуваємо до неї, на нас накидаються якісь бандити. Але вони слабаки і нічого не можуть зробити. Розмовляємо з Талією, і вона обіцяє нам все розповісти про Далілу. Але ми повинні вбити її дядька та дістати документи про наслідування майна для племінниці. Поки ми йдемо додому Тімша, ми стикаємося з людиною, яку він незаконно позбавив майна. І ця людинка може нам допомогти. Нам потрібно Арнольду підсунути документи про те, що його майно слід забрати, а його виселити із-за того, що в його домі помітили сліди чуми. Ну і для того, щоб все це було правдоподібно, нам потрібно підкинути один мішечок у вентиляцію. Гарний план, якщо ми не хочемо вбивати цього дідуся. Тому ми так і зробимо. Беремо все необхідне і йдемо на діло. Оглушаємо діда, підкидаємо доки, а вже потім робимо грязь у вентиляції. Забираємо доки для Талії. Помічаємо статую Даліли, яка розмовляє з нами. Вона попереджає нас, щоб ми не лізли не в своє діло. <laughs> Якось так. На виході помічаємо, як в'яжуть Тімша. Повертаємося до Талії, яка навіть рада, що ми ось так поступили з її родичем. Що ж на рахунок Даліли? По її інформації, вона знаходиться в маєтку Брігморів, тому ми будемо тримати шлях туди. Однак для початку нам потрібно повернутися на нашу базу.
На яку вже встигли напасти наглядачі, тож нам швиденько потрібно врятувати наших людей, яких тримає ворог, та все закінчити командиром наглядачів. Потім викликаємо всіх наших та ловимо всіх ворогів, що ще залишилися. Розмовляємо з Біллі та розуміємо, що саме вона зрадила нас. Вона працювала разом з Далілою. І все це із-за того, що вона вважала, що ми надто слабкі для керівництва організацією. Але вона помилялася, тому вона нам дає свій меч та просить нас вирішити її долю. Зберігаємо її життя, і вона уходить будувати нове майбутнє. Фінал першого доповнення. Це у нас був фінал по низькому хаосу. Якщо же ми підемо по високому, то ми отримаємо зовсім інший фінал. У нас буде дуель, по результатам якої ми вбиваємо її. Доповнення починається з жахіття, яке сниться нашому герою. Нам тут сниться дуель Дауда і Корво. По закінченню бою нас будить один із наших. Наш новий помічник прибув з інформацією, що була для нас необхідна. Маєток Даліли знаходиться за зоною карантину. І щоб попасти за цю зону, нам необхідно отримати човник. Та у нас є один на приміті, але для цього нам потрібно дістати Лізі Страйт із тюрми Голдріч, де колись перебував Корво. Тож ідемо рятувати нашу подругу. У нас є чудова можливість переодягнутися у наглядача, тому у тюрму ми змогли спокійно пройти. А ось вже у самій тюрмі потрібно бути обережному. Охорону дуже сильно посилили із-за того, що звідти недавно втік головний герой основної гри. Знаходимо камеру, де знаходиться Лізі, тож витягуємо її звідси і обговорюємо подальший наш план. Ми перебуваємо в ткацький квартал, де зараз заправляють дві банди, одна з яких належить Лізі. Але є одна проблема, нашу подругу зрадили, і один мужик з її банди захопив всю владу. Тож для початку нам потрібно нейтралізувати зрадника, після чого контроль над бандою повертається до Страйт. І в принципі ми могли б відправитися далі, однак є проблемка, що вона інша банда вкрала дуже і дуже важливу деталь, без якої ми не зможемо відправитися далі. Але є ще одна проблема. Там головним виступає дід, який вже однією ногою на тому світі, і він вирішив уберегти себе від насильної смерті, тобто від рук людей, які хочуть привласнити його владу. Якщо він помре, весь їх район покриє отруйним газом, і в результаті всі загинуть. Дізнавшись всю цю інформацію, вирішуємо піти на переговори. Ми для діда повинні відновити систему подачі води, завдяки якій у них буде енергетика. І вони обіцяють нам все повернути, якщо розберемося з цим питанням. Прибуваємо туди і помічаємо відьом, які працюють на Далілу.
І саме вони це все створили. Розбираємося з ними і з системою. В результаті отримуємо деталь для човна. Та коли повертаємося назад, встановлюємо все на місце. На нас знову нападають відьми. Розбираємося з ними та відправляємося до маєтку Бригморів. Настав час поговорити з Далілою. Ми прийшли в це мальовниче місце, де на нас нападають якісь собачки та відьми. Лячно, але красиво. У нас вийшло потрапити у маєток через склеп на верхньому поверсі дома, де ми знайшли кімнатку Даліли. У тій кімнаті ми знаходимо якусь чудову лампу і особистий щоденник цієї дівчинки. Тож, що ми узнали? У Даліли є здібності, за допомогою яких вона може проникати у намальовані нею картини. І ось в одній із них вона зараз знаходиться, та там планує свій план, який полягає у захваті тіла Емілі за допомогою своїх картин. Таким чином вона стане новою імператрицею. Дауд не хоче цього допустити, тому потрібно для цього потрапити у картину. А для цього у нас є ось ця чудова лампа. Проникаємо усередину і вирішуємо в останній момент ритуалу підмінити картину, із-за чого Даліла потрапляє у якусь іншу картину, із якої вона не зможе вилізти. Врешті-решт, таким чином ми врятували доньку імператриці, яку ми раніше вбили. В кінці нас чекає катсцена із основної гри, але вже від лиця Дауда, який просить Корво про пощаду. І рішення Корво буде залежати від рівня хаосу. Низький – ми виживаємо, високий – нас вбивають. Фінал. Що ж, тепер поговоримо про геймплей, і розпочнемо ми з відмінностей, доповнень та основної гри. Тут у нас немає ніяких аплікацій, на які ми можемо закупити все необхідне нам, або з кимось просто поговорити. У D L C перед кожним завданням ми у окремій менюшці закупаємо все необхідне для нас. А також можна купити різні плюшки, які для нас можуть зробити інші люди на завданні. Підкинути руну, якийсь ящик із спорядженням, чи як на місію у тюрмі отримати костюм наглядача, що дає можливість дуже легко проникнути у тюрму. Це все дуже красиво, але трішки виглядає як халтура. Також у нас зовсім інші здібності. Як я розумію, чужий кожній людині дає свій набір здібностей, але все одно самим крутим скілом залишається переміщення. І у Дауда воно краще, ніж у Корво. При використанні, якщо не рухатися, у нас зупиняється час, і ми спокійно можемо прицілитися і переміститися туди, куди нам необхідно. І на самому ділі, якщо привикнути, то це дає досить багато можливостей для переміщення по локаціям і знищенню ворогів.
А на рахунок атмосфери, тут прямо все чудово. Основне ядро гри не підкачало, але розробники не лінилися і показали нам трішки інше. На своїх очах ми бачимо падіння імперії, те, як людські пороки продовжують знищувати суспільство. Та й в цілому, не тільки це, всю гру ми чуємо про Корво, що він втік із тюрми, теорії про загадкового месника, і не тільки. І ось такі моменти можуть дати зрозуміти Дауду і гравцю те, що Корво рано чи пізно прийде за помстою. Тож чужий недаремно говорив про те, що історія Дауда скоро закінчиться. Знаєте, це було моє перше проходження. І я двічі пройшов о, ці доповнення за один раз. Перше проходження зайняло майже п'ять годин, а вже друге трішки менше, ніж за дві. Якщо говорити про основну гру, то останнє проходження в мене займали по п'ять годин. І ось на цьому моменті я хочу сказати, що мені не вистачило пригод Дауда. Мені хочеться більше. І це говорить про те, що це файні доповнення, і те, що вони мені дуже сподобалися. І на рахунок оцінок дев'ять балів із десяти. Для мене мінус в тому, що мені просто не вистачило контенту. Хочеться більше. Але що є, то є. Я отримав море задоволення від проходження. Тож, ось наше відео підбігає до свого завершення. По традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Ну і саме головне, дякую вам за перегляд. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!